Каже, що двадцять другого серпня світ може побачити нам дуже гучну і цікаву зустріч. Але якщо глянути на небо, то там такий розклад, що хочеться спитати: чуваки, ви серйозно? Давайте розбиратися. Це день перед молодиком, енергії просто нуль. Це не час для стартів або якихось великих рішень. Це скоріше закриття мелких справ і якихось, якогось відпочинку. Домовлятись в такий день – це наче будувати дім на піску без фундаменту. Він, він просто не вистоїть. А ще сьогодні буде накшатра Ашлеша. Це символ змії. Тут усміхаються, тиснуть руки, але всередині лише отрута і бажання обвести одного одного вокруг пальця. І найцікавіше, зранку ще буде шанс на якісь союзи, а ось після обіду блокується абсолютно все. Тобто можна буде красиво фоткатись, але реально нічого з місця не зрушиться. Тому я б не чекала сьогодні прориву. Максимум гучні заголовки і фоточки для історії і газет. Але справжнє рішення будуть прийматися тихо, кулуарно і зовсім іншого дня. Тож головне питання, чи ця зустріч взагалі відбудеться, і чи ми е, зможемо якусь побачити якийсь результат цієї зустрічі. Тож пишіть ваші думки в коментарях, я з радістю почитаю.